Всім привіт! Вітаю у новому відео, і мені здається, що жодне моє відео не обходиться без якогось цікавого місця у Швейцарії. І це одне із них. Одне із найцікавіших місць Швейцарії – це римський амфітеатр Аванше. І ми зараз з вами, зокрема, знаходимося у музеї римському, який знаходиться безпосередньо на території цього амфітеатру. Сюди я поїхала зі своєю подругою. У нас були, ну, у дітей були осінні канікули, а вона працює також із дітьми шкільного віку, і у неї була відпустка, канікули також. І у мене якийсь там видався вільний день між практикою моєю та загальними там сімейними справами якимось. І ми вирішили трішки прогулятися у новому цікавому місці, тож поїхали у цей музей і, зокрема, в амфітеатр. І в музей, і в амфітеатр вхід безкоштовний, тож можете сміливо їхати. Ну, а ми прочитали, дізналися багато цікавого з історії часів Римської імперії. Саме тоді і був збудований цей амфітеатр, а точніше у другому столітті нашої ери. Амфітеатр збудований класичної форми еліпса, приблизно сто на вісімдесят метрів. І раніше він був побудований із дерев'яними цими східцями, а вже потім його перебудували із каменю. І раніше він на початку вміщав до дев'яти тисяч глядачів, а згодом вміщав до чотирнадцяти тисяч глядачів. Він використовувався для гладіаторських боїв, для полювання на тварин, а також для публічних видовищ. Зараз він використовується для проведення концертів, фестивалів та театральних видовищ. Для відвідування нам було достатньо кількох годин. Ми прогулялися музеєм, там кілька поверхів, прогулялися ось цими східцями амфітеатру до гори, донизу, відчули трішки цю атмосферу, а також прогулялися старою частиною міста.
Я з'їздила.
В Ікею, познімала для вас новорічний декор, тому що в минулому році, коли я поїхала туди у грудні, там вже майже все закінчилося із того, що я собі придивилася у новорічних відео. Тому у цьому році я вирішила зробити це раніше. Тому у наступних відео ви точно подивитеся огляд новорічного декору з Ікеї, а також мої новорічні покупки. Але у цьому відео я вам покажу лише деякі покупочки, які не стосуються ще нового року, але які я собі придбала для душі, для дому і для дітей. І найперше, що я хотіла купити, це якусь велику рослину. Я хотіла ще більшу, але купила ось цю пальму драцену. Покажу вам, як вона виглядає у мене тепер в інтер'єрі. І також, звісно, для цієї пальми мені знадобився кошик плетений, тому також придбала і його. Кошик виглядає ось так, таке кашпо, і мені подобається, що тут всередині ось така пластикова частинка, яка запобігає псуванню самого власне кошика. Наступну покупку ви, мабуть, вже помітили, він тут сидить і підглядає. Це ось такий восьминіг. Він дуже класний, і я на нього ще придивлялася у минулому році. Минулого року я їздила зі старшим сином в Ікею, і йому припала до душі ця іграшка. Тому у цьому році я вирішила його порадувати і купити. Я вирішила вже зробити такі сувеніри якісь усім дітям. І Андрійко в нас дуже довго просив будильник. Справжній ось такий, знаєте, який дзелінькає. І тому я ось е, придбала йому ось такого плану будильник, дуже класний. Я шукала його в основному магазині, але не знайшла. І я знайшла його внизу, де, в принципі, більше представлені товари харчування, але знайшла його там і дуже добре. І я, в принципі, хотіла світленький, а не чорний, тому мені підійшло ідеально. Він дуже голосно дзеленчить, це просто неймовірно, зараз вам покажу. Покажу. І в цей раз я була із Захаром, тож він придивився собі ось такий вазончик в японському стилі, як на мене, але йому сподобався, він захотів такого взяти, тож ми йому взяли. Лише потрібно розібратися із доглядом, тому що у нього почали осипатися листочки, треба подивитися, як правильно за ним доглядати. Ось такі невеличкі покупки у мене в цей раз вийшли, але більшу закупку покажу вже у наступних відео, як і обіцяла. Зараз перенесемося з вами трішки ще у жовтень. Я виграла один майстер-клас на сайті, тож відправилася туди. Зараз покажу, чим, власне, там займалася.
Я приїхала до відкритої студії на майстер-клас, якийсь там буде по креативності. Реєструвалася на нього ще навесні чи влітку, аж на жовтень. І ось нарешті настав цей день, я навіть практику перенесла. Підемо, подивимося з вами разом, що воно таке. Як я зрозуміла, цей музей, він займає дуже велику територію, дуже багато в нього є об'єктів. І я була у такому просторі, який нагадав мені, в принципі, Пінчук арт-центр, який знаходився у Києві на Бесарабці. Ми туди з дітьми дуже часто їздили. В них різноманітні програми були. Ну, зокрема, мене тоді цікавило на той момент програми для дітей. І саме подібне я побачила ось тут, коли діти з батьками чимось займаються, якісь там досліди проводять, якісь загадки розгадують. Ну, а я потрапила на художній майстер-клас, і ми працювали за мотивом однієї із креаторок, яка ось так поділяла полотно на кілька частин і в кожному зображувала якусь частинку історії. І ми так само працювали, ми слухали історію і замальовували якісь моменти, які нам найбільше запам'яталися. Але <laughs> так, ну, я, можливо, через мовний бар'єр, я не знаю, або, можливо, просто через таку організацію я не до кінця зрозуміла, що ми потім будемо, наприклад, фарбами малювати. І, ну, я дивилася, інші учасниці також багато часу приділяли саме ескізу, олівцем, замальовки робили. А потім нам дали інше полотно і сказали, а тепер це все малюємо фарбами. І фарбами вийшло набагато примітивніше, як на мене, але менше з тим. Цікавий формат був. Можливо, ви собі візьмете також ідею або для занять із дітьми, або для творчої зустрічі. Невеличка коротка історія, вона зачитувала якісь там кілька абзаців, і по ній ми малювали. Покажу свій шедевр, одразу кажу, не лякайтесь, я не художник, не претендую на якісь там звання, але ось такий результат у мене вийшов. Покажу вам коротенько огляд новинки, яку я отримала для тестування. Це такий гучномовець, він ось під ручкою стоїть. І картки, набір карток для йоги для дітей. Я пам'ятаю, обіцяла вам детальніше розповісти про перше наше надходження, про книжку, яка там можна завдяки цій ручці ще озвучувати її. Але просто катастрофічно не вистачає часу, сподіваюся, колись у мене його стане більше. Загалом цікава новинка, особливо набір карток для йоги мені дуже сподобався і Андрієві також. Покажу вам швиденько покупки в Юску, які я зробила, такі для побуту. Купила ось такі рушнички, вже почала ними користуватися. Вони не дуже мені подобаються, як вони вбирають вологу, але виглядають непогано. В принципі, ну, я задоволена по вбиранню ними <laughs> десь відсотків на сімдесят. Але для різноманіття мені просто приїлися вже білі рушнички, тому вирішила взяти ось такі. І також ось такі кольорові взяла. Мені здається, так, тут дві штучки у наборі. Хочу спробувати, як будуть вони у використанні, якусь альтернативу білим набридливим вже рушничкам. Далі купила такі губки. Завжди беру їх, коли там е, в Юску, то такі беру, коли в Ікеї беру їхні із сірою такою жорсткою частинкою. Мені подобається, вони хорошо, добре справляються. І такі неяскраві кольори, нейтральні. І також взяла спробувати ось такі ганчірки, побачила також у Ютубі. Одна блогерка показувала, що користується такими, тож я взяла також на пробу. Тут чотири штучки, вони досить великого розміру. Спробую, поділюся з вами пізніше. Чи задоволена, чи як вони справляються взагалі з забрудненнями. Ви лише подивіться, на яку я подію примудрилася потрапити: виступ українського хору у нашому місті у Швейцарії. Це просто було щось неймовірне. Це хор з Західної України, і в них прям було ціле турне по містах Швейцарії. Вони виступали, мені здається, в десяти містах. І це було справді, як було заявлено у програмі, наче ковток свіжого повітря з батьківщини. Я дуже дякую всім, хто долучився до цього проекту. Це було просто казково і неймовірно. Єдине, я була здивована реакцією українців, які проживають у моєму місті тут, що вони постійно запитували в чаті, коли ну, вивісили це оголошення про цю подію, а що це за церква, в якій буде виступ проходити, а скільки там буде вхід. Ну, насправді це не важливо, правда, яка це церква, це просто приміщення, в якому ці голоси просто підсилювалися цією атмосферою. Вхід, та неважливо, вони ж всі кошти вони збирають на допомогу нашої армії, зрештою. Тому, в принципі, я була трішки розчарована реакцією моїх співвітчизників. Побачила лише, можливо, п'ять-шість ще українців, які прийшли підтримати та насолодитися, зрештою, цими чудовими голосами. Але зала була повна, прийшли швейцарці, і вони були теж вражені, я потім спілкувалася з ними. Ну і, в принципі, <laughs> фінансово це також була гарна підтримка.
Закінчити мені все ж таки хочеться на позитиві, тому додам вам трішки кадрів з наших прогулянок та з нашої дороги повернення із дитячого садочка. Ось тут Андрійко насолоджується <laughs> гранням і танцями у калюжі. Ми ходили у тір-парк наш. А ось тут ми насолоджуємося красивою золотою осінню, якою нас порадувала природа в цьому році. Взагалі, в нас дорога з садочка додому – це завжди якась ціла пригода. Тепер я трішки починаю розуміти, чому вони кажуть, що дуже важливо, щоб дитина, щоб дитину не привозили на автомобілі під школу чи садочок, а вона гуляла і пізнавала таким чином світ.
І я теж ніколи не бачила.
Тут ми розглядаємо дощового черв'яка, там ми кидаємо листя, потім ми там по калюжах ганяємо. Тобто це справді працює.
Я відео зробила вже.
І на такій позитивній ноті буду завершувати це відео.
Да.
Дякую вам за підтримку, за ваші лайки та підписки. Буду чекати вас в коментарях і з радістю з вами там поспілкуюся.